Зелені томати в період достигання – це найулюбленіший час для розвитку таких шкідників, як тута абсолюта, мінуюча томатна міль та томатна совка. Перший шкідник тута абсолюта відкладає яйця, з яких вилуплюються личинки, що прогризають листя зсередини і там живуть до наступної фази розвитку. Помітити можна їх завдяки появі світло-зелених ходів на листі томатів. У томатної совки найбільше шкодять її гусениці, які доволі великі і їх легко помітити. Вони вгризаються в саму помідору і можуть там навіть жити, чим наносять значну шкоду врожаю. Такі сусіди ваших томатів легко залишать вас без врожаю. Але що ж робити, якщо помідори вже достигають і хімію не використати? Беремо по десять грамів біоінсектициди бацитоксин на основі гриба Bacillus thuringiensis та боверім на основі гриба Beauveria bassiana і розводимо в десяти літрах нехлорованої води. Таке поєднання дозволяє знищити гусениць та личинок метеликів. Спори осядуть на рослинах і будуть активно захищати протягом дванадцяти-п'ятнадцяти діб. Обробку проводити у вечірній час або за хмарної погоди. Для підвищення ефективності та подолання опушеності томатів до бакового розчину додаємо ізомакс три мілілітри на десять літрів. Період очікування всього два дні. Препарати безпечні для людини, тварин та навколишнього середовища.